Чуєш наш дужий крок, сяєм поміж зірок.
Крок, крок. Крок, крок.
Йдемо з екрану.
Ввечері рано йдемо.
Та пішли вже всі.
Сонце блищить, як мідь,
Як мідь. Оп.
Це довгоносики ідуть
ще тільки ми.
Ну ще й ми тільки.
Почнемо.
І одразу ми почнемо.
Ходимо в кожний дім,
Топ, топ, топ.
Щоб кожен дім зрадів.
Ну, щоб кожен зрадів.
Всіх об'єднаєм, бо ми все знаєм, знаєм.
Все знаємо, все.
Сонце екран нам став.
Хай пропаде навіки вічні чорнота.
Та, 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 та.
Екран хай сяє.
Ну, нехай сяє теж.
До екрану тебе дуже просимо.
Дуже просимо.
Світ сумний би був без довгоносиків.
Без нас.
Дах поїхав би геть, ти б його не знайшов.
Я-я-я-я.
Хай живе телебе, телебачення.
Хай живе.
Довгоносики ждуть на побачення.
На побачення. Це побачення тут називається шоу.
До екрану тебе дуже просимо.
Заходьте.
Світ сумний би був без довгоносиків.
Без нас.
Дах поїхав би геть, ти б його не знайшов.
Кого не знайшов?
Хай живе телебе, телебачення.
Живе.
Довгоносики ждуть на побачення.
Це побачення тут називається шоу.
Це наше шоу. Отак.
Тихо! Тихо, я сказал! Тихо! Тихо! Давайте запасного осветителя на мосты! Починаємо!
Сьогодні в програмі я при пожежі дзвоніть нуль один, знов я, а також нові пригоди Шерлока Холмса та доктора Ватсона.
На телебаченні працюють люди майже такі ж, як усі, майже нормальні. Коли немає роботи, вони займаються тим самим, як і всі нормальні люди, крім нашого оператора. Наш оператор особлива людина. Він має свій, незалежний, особливий погляд на телебачення. Увага! Дивіться! Ось цей погляд.
Це наші освітлювачі. Якщо ті слова, що не можна вживати при дітях, замінити пташиним щебетом, то їх розмова буде ось такою. Сьогодні на телебаченні особливий день. Приїздить зірка. Вперше в історії телебачення сьогодні буде показано кліп у прямому ефірі. Всі зібралися для знайомства з особливим сценарієм.
Я оператор! Оператор! Де ти ходиш? Все! Немає! Увага! Значить так, той сценарій, що написав той сценарій, що в нас уволився, ми його вже не беремо. Беремо інший. Ось мій сценарій, котрий я зробив. Але він мені не подобається, тому що візьму третій сценарій, котрий написала моя жінка. Тихо! Внимание! Ответственный момент! Ми сьогодні будемо знімати пісню. Пісню про кохання, про страшке кохання. Тому я придумав трагедію. Це буде м, е, е, ті времена року. Розумієте? Времена року. Значить так, по-перше, оцей макет зробив наш новий художник. Ви знаєте його. Він вже не працює. Оцей фон поганий. Не буде того фону. Буде пространство. Пространство трагедії. Трагедії цього, е, ну, ви знаєте. І буде літо, тобто е, весна. Весна, шепечуть птички, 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 птички. І виходить зірка. Зірка стара, тому, тому що ви не ругалися при неї, бо поламається. Зірочка одинокая, стоїть, мучиться. І весь час сумує, сумує, бо ця пісня буде про любов, тобто про кохання. Значить так, на сцені зной, жара, сонце пішло таке, жар, палке, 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 сонечко. А, спалює, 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 сонечко, спалює, спалює. І раптом дощик, дощик на неї. Дощик на неї падає, такий свіжий, як то, як то обмиває її раптом. Але в цей час вона співає пісню о своєму палкому коханні. Потім, потім, задуло. Задуло, задуло, дуйте, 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 дуйте. Дуйте, дуйте, задуло, задуло. Осінь пішла, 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 пішла. Дерева, значить, стали голі, голі, така ікебана собі виходить. Значить, так, голі дерева стоять, зірка гола, але сконфужена.
Осінь в кадрі, осінь в кадрі, вона спускається ще до одну шибеницю, так стоїть, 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 така, така зірочка надламана, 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 страдає, страждає, страждає, але весь час пішов, пішов град, став бити її по голові, град пішов, град б'є, град, страждання буде, дерева стали голі, голі дерева, голі, вона гола, а і надламалась, і впала, впала поломана душа, і засипав сніг, засипало все, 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 засипало, засипало її, а все нічого нема. І трагедія душі закінчується великою горою мусора. А, і всі плачуть, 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 всі плачуть, плачуть, що них нема. А, і раптом раз! І вмер. На мусор гроші є? Є гроші! Значить так, хто не буде плакати, то я не виноват. Я геній! Тобто, вперед! Всі по містам! Будемо знімати трагедію! Трагедію душі! Всі по містам! Дивитися зі мною! Ахтунг! Увага! Всі!
Внимание, тихо! Начинаем съемку! Камера, операторы! Запускаем орудие производства! Все в порядке? Начинаем!
Добрий вечір! Даю, діду! Даю! Е, ще раз добрий вечір. Ми раді вас бачити. Сьогодні у нас шоу «Довгоносиків». В нашій програмі буде дуже цікаво. Е, по-перше, буде серіал про Шерлока Холмса, о котрий ми вже казали в нашому тижневому випуску. Але зараз ще буде у нас, е, ще буде у нас е, серіал е, «При пожежі дзвоніть нуль нуль один». А також буде зірка, буде у нас, помимо зірки, буде ще моя улюблена нова програма. Буде все добре. Добре. Улюблена моя нова програма. Е, починаємо шоу!
Нарешті ось і вона, очікувана неперевершена зірка.
Е, зараз продовжимо нашу програму, і буде серія про доктора Ватсона та Шерлока Холмса. Е, краткий зміст деяких перших серій. Оп. <laughs> Ну, е, е, в цих серіях е, буде дуже цікаво. Е, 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 то, професор такий, о, мен страшний, він такий, ага, а цей час Шерлок Холмс такий, пам-пам-пам-пам, і підходить такий, а в цей час доктор Ватсон такий, дін-дін-дін, ага, о, дуже цікава операція. Місіс Хадсон каже, о, він, Шерлок Холмс, Шерлок Холмс, а, Ватсон, а цей Моріарті, ай, ай, А цей час так, о, тобі не буде, ей, детективний метод, ай, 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 дружба, сонце, па, па, там, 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 а цей Моріарті підходить, бух по морді, бум, Буде дуже цікаво.
Шерлок Холмс и доктор Ватсон плели интриги у камина.
Ватсон, я решил сегодня покончить со всей преступностью в Лондоне и схватить Мориарти. Вы рады? Нет, я тоже боюсь, но у меня есть план.
Но мы напишем ему письмо. На этом столе вашей левой рукой мы пишем ему: приходите на Бейкер-стрит ночью, Холмс будет один. И ночью в двенадцать часов приходит Мориарти, открывает дверь.
Овсянка, джентльмены.
У меня есть другой план, Ватсон. Вы пишете письмо Мориарти второй левой рукой. Страшному, ужасному, поганому, неинтеллигентному, что мы ждем его здесь, на Бейкер-стрит.
Некрасивому!
Я переодеваюсь в миссис Хадсон, вы переодеваетесь в меня, и мы ждем ночь. Ветер. И вдруг ночью открывается дверь.
Овсянка, сэр.
Что, мы делаем третий план. Да, он получится точно. Значит так, мы, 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 мы с вами. Пиши письмо. Левой рукой. Нет, левой ногой. Нет. Ужасному, поганому, некрасивому, вот такому. Фу. Мы пишем ему письмо и ждем его ночью, переодетый полностью. Здесь. И вот тишина. Идет Мориарти. Страшный, ужасный, подходит к двери и говорит: овсянка!
И с того самого памятного дня ни Шерлок Холмс, ни доктор Ватсон никогда и ни в чем не возражали миссис Хадсон.
А зараз повчальний для молодежі фільм, е, котрий називається «При пожаре звоните ноль один».
От одного мужика заарештували, <clears throat> приводять його до камери, то надзиратель приводить до камери, у першу камеру заводить, а він у нього питає, а, а, а хто тут сидить? Він каже, опасний рецидивіст. Ні, мене в другу камеру, пожалуйста, посадіть. Добре, той каже, заводять його у другу камеру. А він каже, а у цій камері хто сидить? А він каже, опасний вбивця сидить.
Ой, мені в другу камеру заведіть. Заводять його в третю камеру, а там сидить отакий дідок, малесенький такий дідок, старенький, такий плюгавенький. <laughs> Говорить, отут я ж буду сидіти. <laughs> Отож надзиратель ушов, он спрашивает у дідка: дідучок, а чого ж це тобі посадили, за що? За людоєдство, мілочок.
А зараз е, гвоздь нашої програми, столична знаменитость, гвоздь программы, тобто звезда. Попросим! Попросим, товарищ, попросим. Ой, живая легенда до нас прийшла. О, і так схоже на фотку свого зображення.
Розумієш, милий, так і знай, загубив себе ти загубив. Ти залишив край наш рідний край, наш рідний край, а до іншого і не доплив.
Хор Хасиді! Осінь давай!
А без тебе, бач, коханий мій, земля неначе острів. А без тебе, бач, коханий, шкульгать з одним крилом.
Мало страсті, страсті мало, давайте вогонь!
Ти шкульгай собі, коханий, хоч це вже, бач, непросто.
Геть зелень! Вали, вали дерева, дерева вали!
Собі, коханий мій, а ми що споєм. Най-най-на-на, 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 най-най-на-на.
Пішов листопад.
Скільки раз шукала я себе,
Приготували зиму, зиму приготували! Та не дощ, не дощ, зиму!
та не можу більше, хоч стріляй.
Зиму, сніг давай!
І з надією, що все мене, усе дурне, залишаю край, мій рідний край.
Куди ти на путь, куди ти дмеш, убери!
А без тебе, бач, коханий мій, земля Наче
Убивця!
та без тебе, бач, коханий, шкульгай з одним крилом.
Убивця! Падлюка, що ти наробив? От тобі...
Ти шкульгай собі, коханий мій, хоч це вже бач не просто.
Вона ще жива, дригається, давайте сніг, град, воду, щось небудь давай на голову, давай, диму!
Ти шкульгай собі, коханий мій, а ми що споєм. Най-най-на-на, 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 най-най-на-на.
Що ти робиш? Уйди з кадра! Ай, що?
З того дня ніхто і ніколи не бачив нашої зірки.
Такая странная история со мной произошла. Ну, вчера в конце передачи. Ну? Только я в конце сказал одне слово. Зразу на мене вода. Ух!
И что ж вы такое сказали, а?
Та нічого не сказав. Сказав тільки до побачення.
Этого вы. Это я вам тоже.
На цьому передача наша закінчується. До побачення!
To the fruit, oh rude, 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 fruit, oh rude. Now I'm bum, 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 kind of gal named Sue. She knows just what to do. Kind of gal named Sue. She knows just what to do. She knows how to love me, yes indeed. You don't know what you do to me. To the fruit, oh rude, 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 to the fruit, oh rude. Oh my bum, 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 got a gal named Dave. She almost drive me crazy. Got a gal named Dave. She almost drive me crazy. She knows how to love me, yes indeed. You don't know what you do to me. To the fruit, oh rude, to the fruit.